Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Гнідинська загальноосвітня школа І-ІІІ ступенів імені Петра Яцика, директор Кузько Ніна Григорівна, нагороджена лауреатським дипломом. Ніна Григорівна, вітаємо вас!
Доброго дня, я Кузько Ніна Григорівна, маю за честь очолювати Гнідинську загальноосвітню школу 1-3 ступенів імені Петра Яцика. Наша школа знаходиться в Бориспільському районі Київської області. Школа входить до флагманів освіти і науки України, є опорним обласним закладом з національно-патріотичного виховання. Дякуємо «Золотій фортуні» за увагу до сільських шкіл, за підтримку іміджу загальноосвітньої школи.